Слава Святей, Единосущней, Неразделимей Троице, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Души истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. Не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.
Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко в век милость Его. Да речет убо дом Израилев, яко благ, яко в век милость Его. Да речет убо дом Ааронь, яко благ, яко в век милость Его. Да рекут убо вси боящиися Господа, яко благ, яко в век милость Его. От скорби призвах Господа, и услыша мя. В пространство возслал мне помощник, и не убоюся, что сотворит мне человек. Господь мне помощник, и аз воззрю на враги моя. Благо есть надеяться на Господа, нежели надеяться на человека. Благо есть уповати на Господа, нежели уповати на князи. Вси языцы обыдоша мя, именем Господним противляхся им. Обышедше обыдоша мя, именем Господним противляхся им. Обыдоша мя, яко пчелы соты, разгорихся яко огнь в тернии. Именем Господним противляхся им. Отриновен превратихся паси, Господь прият мя. Крепость моя и пение мое Господь, и бысть мне во спасение. Глас радости и спасения в селениих праведных.
<clears throat> Десница Господня сотвори силу, десница Господня вознесе мя. Десница Господня сотвори силу, не умру, но жив буду и повем дела Господня. Наказуя наказа мя Господь, смерти же не предаде мя. Отверзите мне врата правды, вшедни исповемся Господи, сия врата Господня, праведнии внидут в ня.
В цей день ми святкуємо день нашої незалежності. Нехай Господь пошле благословенний мир, нехай Господь дарує всім світлий розум, тому що коли в державі є мир, коли ми живемо в мирі, в злагоді з одним, тоді людям хочеться жити, тоді людям хочеться працювати, тоді люди знають, для чого живуть. Про цей мир неоднократно наголошував сам Христос, Спаситель світу. Мир вам, мир вам даю. Ми не зрозуміли часто, що таке мир Господній. Ми думали, що це просто так мир да й мир. А коли переживаємо тяжкі хвилини сьогодні, вся Україна, весь народ, і православний, і неправославний, і далекі від віри переживають сьогоднішній день, що може бути? Якщо ми покаємося, якщо ми принесемо достойний плід свого життя покаяння, тоді з нами нічого не буде. Господь збереже і державу, і збереже нас в державі, і дарує мир і спокій, щоб ми могли щасливо жити, бачити своїх рідних і близьких. Тому і ще раз ми сьогодні і просили, і дякували Богу, щоб Господь змилувався над нами грішними, щоб не наказав, як це було в часи і старозаповітного часу, коли Господь наказував іудеїв, і інші племена, і в сьогоднішні це страшно, коли люди гинуть без покаяння. Ми сьогодні можемо казати, той винен, той винен, винен кожний сам своїм життям. Як живемо, як трудимось, як пренебрігаємо. Хочемо через телефон мати їжу, одяг, а Бог сказав в раю, возділуйте рай. Ми сьогодні привикли збирати, хочемо врожаї, сиплемо хімію, самі себе травимо, а інші насміхаються над цим. Ми сьогодні повністю під владою диявола, тому що кому ти служиш, кому ти віддаєш серце, в того ти становишся рабом. Сьогодні змінили напрямок сімейного життя, сьогодні стидно казати тато й мама, сьогодні заставляють міняти і рід, пол, як прийнято. Що Господь створив, воно так повинно бути. А все, що без Бога, це сила диявола, яка противорічить здравому смислу, і тоді люди отримують те, що вони заробили. Я вірю, що по молитвах преподобних отців Києво-Печерських, по молитвах ваших, Тому що кожний раз ми служимо в середу молебень благодарственний, молимося за нашу державу, молимося за наше військо, молимося за владу, хоча вона не віруюча і не православна, але просимо, щоб Господь і в їх врозумив, тому що ми самі вибираємо, ми самі просимо і даємо їм своє життя, а можливо, просто так для того, щоб зробити ці вибори, і поставляються люди, аби нас заставили задуматись кожному. Тому іще раз я вам дякую за ваші молитви. Нас в суботу преподобного Феодосія, ігумена Печерського. Ми повинні, дорогі браті і сестри, знати своїх благодійників. Ми повинні пам'ятати про них, тому що їхніми молитвами утверждається все на світі. В неділю Успіння Божої Матері. Престольне свято наше не тільки Лаври, а всієї України, всієї Київської Русі і далеко за її межами сьогодні, тому що вона сказала: «Я хочу жити в місті Києві». І якщо з нами живуть сильні люди, вони обов'язково роблять те, щоб нам було добре. Тому Цариця неба і землі, вона молиться своєму сину, а її син може все. Тому що він Творець Вселенної, він Создатель наш, він Благодетель наш, він лікар, вчитель. Що ви не візьмете в нашому житті, тут є участь Живоначальної Троїці, але ми не можемо посягнути Живоначальну Троїцю. Бога ніхто же нігде не вижде, Отця Небесного. І як можна узнати і побачити Духа Святого, який може бути подихом вітру, полум'ям в кості, як ми знаємо, на Сінай, а Христа ми маємо можливість не тільки бачити на іконах, ми маємо можливість з Ним спілкуватися в молитві, ми маємо можливість причащатися Його тіла і крові, ми маємо можливість бути на Його руках під час таїнства ісповіді, таїнства хрещення. Він завжди з нами, тільки ми не повинні його відганяти. І Він буде також святкувати Успіння своєї Матері, тому що Він буде забирати її на небо на своїх пречистих руках. І почуємо: «Призре на смирення раби Своєя». Ось приклад жінки, матері, сестри, християнки і просто людини. Все в цьому образі, скромному образі Діви Марії наше з вами заключається життя. Тому нехай Господь милостивий береже кожного з вас, посилає мудрість, терпіння, щоб і в сьогоднішній день, і не тільки в сьогоднішній день, ніде не падали ці бомби, щоб кожен міг помолитись, поститись і достойно підготовитись до великого свята зустрічі Цариці неба і землі, яка сказала: «Аз єсмь с вами, и никтоже на вы». З праздником і храни вас всех Господь.